Боже, як красиво. Розовий рюкзак, розові квіти. Місто Арендал, і я дегустую. Ну, це креветка. Їх тут три в наборі.
Темпурі.
В чому?
Темпурі.
Темпурі. Оце. Сама паніровка. Зараз. Я його вскрию. О. Якась риба. Це теж креветка.
Маленька. А то велика королівська.
Малесенька, да. Ай. Да. Три королівських креветки, три маленьких креветки, три отаких, три млинця, да?
Блінчики.
І три, я так розумію, це кільця із цибулею.
І з кальмаром.
А. <laughs> Це млинець. Я не знаю, що це всередині. Щось непогане. І це, напевно, кальмар, да. З цибулею. Макдональдс. Да, це кальмар. На 400 гривень отримала 12 штук морепродуктів. Нормально. Нормально, бо ми бачили там типу 200 крон таке, це 800 гривень.